Привіт-привіт! Світ без холодної піци – найбільш жорстока гра від Insomniac, найпопулярніше слово 23-го року, порядок у вашій кімнаті від Microsoft Teams і ще дещо цікаве я розповім в сьогоднішньому випуску новин. Не забудьте підписатися на наш YouTube канал і поставити вподобаєчку цьому відео. Для нас це дуже-дуже важливо. Microsoft Teams розробили круту фічу для відеодзвінків. За допомогою вбудованої нейромережі можна буде за секунду навести порядок в себе вдома. Ідеально підійде, якщо маєте терміновий кол. Отже, тепер вдома можна не прибирати взагалі ніколи. Lego у співпраці з United 24 випустили конструктор, у якому є три українські пам'ятки: Україна мати, водонапірна вежа в Маріуполі та Ластівчине гніздо в Криму. Купити їх, на жаль, неможливо, зате можна виграти, задонативши суму від $24. Інновації у сфері піцерій. Холодну піцу ми вже не побачимо. Піцерія Domino's впровадила новий формат доставки, який допоможе клієнтам отримувати гарячу піцу навіть узимку. На велосипеди та скутери кур'єрів установили спеціальні бокси з підігрівом. Устаткування живиться від акумуляторів і може нагрівати їжу до 68 градусів за Цельсієм. Компанія розробила спеціальні демпфери, які компенсують тряску, щоб піца не перемішувалася на горбиках. Загалом інновація Domino's є позитивним кроком, який може зробити доставку піци більш комфортною для клієнтів. А от щодо комфорту кур'єрів ще залишається питання, бо сам бокс вміщує в себе до 10 кг піци. Чутки. Marvel's Wolverine вийде не раніше, ніж у 2025-му. Гра також буде більш жорстокою в порівнянні з іншими проєктами Insomniac. Для тих, хто не в курсі, гру було анонсовано на PlayStation Showcase 2021. З цього часу ми не бачили ні одного фото, нового трейлера чи демонстрації геймплею, але знаємо, що гра стане ексклюзивом PlayStation 5, а події відбуваються в тому ж світі, що і Marvel Spider-Man. Інсайдер Данієл Ріхтман повідомив, що реліз відбудеться не раніше, ніж у 2025 році. Раніше про це також говорив журналіст Джеф Граф. Гра буде більш жорстокою та темнішою у порівнянні з іншими іграми студії. Кембриджський словник назвав найпопулярніше слово 2023 року. Вибір, як на мене, дуже дивний – галюцинувати. Це слово, мабуть, обрали, бо його також використовують в переносному значенні, коли штучний інтелект видає недостовірну інформацію. Сплеск інтересу цього року викликаний появою ChatGPT, Bard, DALL-E, Bing AI. Впродовж 2023 року лексикографи Кембриджського словника додали до нього нові визначення, пов'язані зі штучним інтелектом. Зокрема, велику мовну модель або LLM, генеративний штучний інтелект або Gen AI і GPT. Свої варіанти найпопулярніших слів можете писати у коментах, але без матів.
Якщо ви думаєте, що на цих фото лук бомжа Віталіка, то ви помиляєтесь. Це вбрання якогось директора IT-компанії, бо я не знаю, хто ще може собі дозволити купити светр за $1500 від Balenciaga. Бренд вчергове вирішив здивувати шанувальників неординарними прикидами і випустив ось таку дивну лінійку за оверціну. Ось так швиденько ми пробіглися по основних новинах тижня, що минув. Обов'язково напишіть в коментарях, яка новина вам сподобалась або шокувала вас найбільше. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Бережіть себе і до нових зустрічей, па-па!